Він так хотів на світі жити, бо в нього діточки малі. Хотів дітей своїх любити і ту найкращу на землі. Любив він землю, небо, зорі, коли співають солов'ї, а ще любив лани просторі і ту найкращу на землі. Ну а коли вітчизна мати покликала своїх синів, пішов він землю захищати, бо миру і злагоди хотів. І раптом небо потемніло, і пролетіло все життя. Ворожа куля прилетіла, і обірвалась мить буття. І сонце вже йому не світить, і не співають солов'ї, не пахнуть ароматом квіти, зелені не шумлять гаї. Земля і зорі вже не милі, бо він лежить у чорній мглі, і плаче в нього на могилі та, що найкраща на землі.